У Мукачеві ремонтують автобусні зупинки. На вулиці Данила Галицького поруч із Росвигівським цвинтарем на павільйоні замінювали дах. Старий вже зовсім зносився, адже був з нестійкого до погодних умов полікарбонату, тож тепер дах буде з оцинкованої бляхи.
Проведено роботи по ремонті автобусних зупинок по вулиці Драгоманова, по вулиці Толстого, по вулиці Підгорянській.
Зупинки по всьому Мукачеву приведуть до ладу, де треба підфарбують, де треба лавки або дах замінять.
Поелементно. От ремонт даху з заміною покриття плануємо провести на вулиці Комарова, на вулиці Великогірній, на вулиці Першотравневій набережній, біля Черемшини. Також плануємо провести ремонт і інших елементів автобусних зупинок, заміна лавочок, пофарбування, зварювальні роботи, заміна табличок з назвами автобусних зупинок.
На розі вулиць Карпенка-Карого та Ужгородської розпочали ремонт тротуару, зірвали асфальтобетонне покриття та взялися за підсипку щебенем. Незабаром тут буде викладено бруківку.
На даний час заплановано нам зробити вулицю Карпенка-Карого. Я надіюся, що якщо казначейство нам пропустить кошти, ми до вересня місяця влаштуємо цілі обидві сторони. Вчора ми закінчили тротуари на вулиці Луначарського. Будуть проведені завершені роботи по тротуарах на вулиці Ужгородській.
З матеріалами чи робочою силою проблем немає. Є тільки питання грошей, які ще до сьогодні повністю не проплатило казначейство, незважаючи на платіжні доручення міськвиконкому.
І ми надіємося, що ці кошти, котрі нам прошлого року не пропустило казначейство, можливо, підуть. Тепер знаходиться на 1 800 000 у казначействі коштів. Якщо не буде затримка коштів, надіємося здати своєчасно свої роботи.
Ремонти тротуарів, як капітальні, так і поточні, планують завершити до кінця вересня.